26 липня у Парижі стартують літні Олімпійські ігри 2024. Вже сьогодні ввечері буде запалено вогонь ігор, а в самому центрі французької столиці пропливуть сеною усі команди-учасниці змагань. Напередодні організатори люб'язно надали журналістам можливість відвідати селище спортсменів, де централізовано житимуть учасники змагань, подивитися, у яких умовах вони мешкають, та поспілкуватися з атлетами востаннє перед виступом. Докладніше далі. Селище розташувалося вздовж Сени, по обидва береги річки в районі передмістя Парижа Сен-Дені, недалеко від Стад де Франс, головної спортивної арени Франції. Загалом селище прийме 14 250 спортсменів під час Олімпійських ігор та 8 тисяч під час Паралімпійських. Усі житлові корпуси збудовані з нуля, за винятком їдальні, у якій раніше був кінотеатр. А вже після закінчення Олімпіади селище стане міським районом на 2,5 тисячі нових квартир, одним студентським гуртожитком, парками, офісними та адміністративними приміщеннями та магазинами. Місце паломництва усіх атлетів, які продовжують прибувати до Парижа, це альтанка з колонами на території селища, яка уся в автографах майбутніх учасників ігор. Спортсмени фотографують написи своїх майбутніх суперників та залишають власні. Серед інших впадає в око підпис англійською «Верняєв, Україна». Збірна України на іграх 2024 представлена досить великою делегацією порівняно з багатьма іншими. Тож нашій команді дістався один повноцінний будинок, який повністю у розпорядженні українських спортсменів. Будинок збірної України, як і будинки суперників, прикрашено численними прапорами. А ще тут символіка НОК України. На першому поверсі штаб команди та медична кімната. Тут спортсмени можуть отримати як масаж, так і допомогу при різноманітних травмах. А далі облаштовані житлові кімнати. У вікнах першого поверху можна побачити малюнки українських дітей, які бажають спортсменам успіхів на Олімпіаді. На кожному поверсі житлові блоки складаються із двох-чотирьох кімнат. У кожній кімнаті два ліжка, але лідери збірної України, реальні претенденти на медалі, живуть по одному, щоб ніщо не заважало концентруватися на переможному результаті. Номери розподіляються за видами спорту. Наприклад, на одному поверсі у сусідніх квартирах мешкають гімнасти. Також разом розташовуються борці, фехтувальники тощо. У номерах досить чисто та затишно. Нема такого, щоб був брудний санвузол або не вистачало крана для води. Проте, з іншого боку, наприклад, номери не обладнані кондиціонерами, замість них вентилятори. Але всі ми сподіваємося, що відсутність кондиціонерів не завадить нашим спортсменам привезти на батьківщину олімпійське золото. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.